Привіт, друзі! Давненько хотів з вами поговорити про одну із наболівших тем, а саме легкі танки в нашій грі і чи потрібен цей клас взагалі. Думки з приводу такого відосика у мене з'явилися після того, як ми з вами провели майже дев'ятигодинний стрім на E L C Even дев'ятнадцять. Ну, в простонароді ялинка восьмого рівня, той що премчик. І стрімчик називався тоді «В пошуках Прохорівки». І як ви гадаєте, ми провели з вами п'ятдесят боїв. Хто пам'ятає, скільки Прохоровок вилетіло мені за всі ці п'ятдесят боїв? Одна, друзі, одна Прохорівка. І це перше, про що я хотів би поговорити з вами. В нашій грі досить багато карт. Різноманіття їх, в принципі, доволі велике. Але скільки з них підходять для легких танків? Я думаю, що стабільно можна виділити дві з них. Це Малинівка та Прохорівка. Але і ці карти не гарантують вам доброго результату, якщо ви граєте на легкому танку. Безліч карт, які ми можемо з вами назвати в цій грі, абсолютно не підходять геймплейно для легких танків. Ну, звичайно, що не для всіх. Наприклад, того самого ЄБРчика або тесту ел те, якщо ми говоримо про десяті рівні, ми не беремо до уваги. Це танки універсальні, на яких ми можемо пограти будь-на якій карті. Що стосується ел те по типу ялинки. Це не легкий танк, це світляк, це танк, який повинен світити. А як досягти геніального результату в тому, що ти світиш, як перемагати з таким танком? Все залежить від карти, все залежить від твоїх союзників. На Прохорівці, яка випала мені на цьому стрімчанському, я показав результат в п'ятсот суми. Знаєте чому? Тому що я вперше висвітив ялинку з ворожої команди, по ній абсолютно ніхто не влучив, а мене збрили буквально за три секунди після того, як я отримав лампу. Таким чином, ворожа ялинка отримала для себе геніальний бій. Вона насвітила, здається, вісім тисяч. Це, звичайно, не максимальні показники, які можуть бути в цій грі, і я вже насвічував близько п'ятнадцяти, але все ж таки вісім тисяч – це не п'ятсот. Я не хочу брати до уваги універсальні танки, в принципі, їх легкими танками можна якраз таки назвати. Це саме той танк, який може стріляти і може світити. Це з тесту ел те і, власне, ЄБРчик. ЄБРчик взагалі унікальна машина, до нього претензій абсолютно ніяких немає. Тестольотик – це машина з рандомною бронею, яка може, в принципі, відтанкувати будь-що. Ну і гармата там більш-менш все-таки комфортна. Ви можете дозволити собі наносити демедж, якщо немає для кого і кого світити. А от ялинка – це вже зовсім інша історія. Припустимо, ви потрапляєте на карту Хіммельсдорф. На ЄБРчику можна зайняти гору, на ЄБРчику можна поїхати на ЖД і звідти настрілювати по горі або по центру, або перестрілюватися з ворожим ел те, займаючи якісь там насипи і так далі і тому подібне. Що робити на ялинці, яка в принципі три з трьох попадає тоді, коли зійдуться всі планети в одну лінію?
На такому танку, звичайно, потрібно розраховувати на союзників. А як розраховувати на союзників в нашій грі? Ви скажете мені, потрібно взяти взвод з якихось ПТшок, і тоді буде тобі щастя. А якщо, наприклад, я полюбляю грати соло, що мені робити в такому випадку? Ще ми з вами, я думаю, погодимося в тому, що є така тенденція, коли ти граєш на легкому танку, тобі кидає карти, які для нього абсолютно не підходять. І потім ти такий сідаєш на тяжика, і що першою картою? Правильно, Прохорівка. Коли я прокачував гілку Мантікори, яка в принципі також більш про все-таки на світ, аніж про стрільбу, хоча Мантікора сама по собі стріляти вміє і може досить собі непогано це дозволити. Був режим, в якому розробники тестили унікальні події на деяких картах, і одна із цих карт була Прохорівка. Друзі, із чотирьох карт, які були в тому режимі, Прохорівка потраплялася мені іноді навіть три рази підряд. Це був такий кайф грі на ЛТ, що ви собі навіть не уявляєте. Ви запитаєте мене, для чого взагалі оці всі балачки, для чого всі оці розмови про легкі танки і так далі. Ну я вам скажу, мені просто накипіло, мені просто наболіло. Мені подобається грати на легких танках. Я кайфую, коли союзники настрілюють, коли я підсвічую ворожих танків. Заробляти суму для мене в цій грі, мабуть, одне із найцікавіших занять. Та й плюс гра на ЛТ, як на мене, вона найскладніша, тому що ти повинен правильно вибирати таймінги, ти повинен правильно аналізувати сетап ворожої команди, ти повинен переграти, розумом переграти ворожу ЛТшку. Можливо, десь трішки довше постояти, можливо, трішки десь агресивніше зіграти, якщо ти бачиш, що ворожа ЛТшка навпаки сидить в кущиках на базі. Гра на ЛТ дуже цікава, але в нашій грі не досягнуто балансу між легким танком і середнім танком. Тому що, наприклад, середній танк, він завжди може бути ЛТ, він завжди може насвітити, якщо ЛТшки немає в команді. Припустимо, візьмемо того ж самого Бураска, який може з оптикою абсолютно легенько бути ЛТшкою і на Прохоровці, і на Малинівці, і на Мурованці, і де завгодно в принципі. ЛТшок, які добре настрілюють дамаг, в нашій грі досить небагато, а от СТшок, які вміють світити, звичайно що купа. Про тяжкі танки тут говорити, в принципі, я думаю, що сенсу немає. Тяжкий танк, в принципі, комфортно себе почуває на будь-якій з наших карт, навіть на тих самих відкритих. Так, звичайно, ми страждаємо від тих самих чуваків, які взагалі на будь-якій карті грають як попало. Я про, звичайно, коричневих, які можуть, не з'їжджаючи з бази, просто натиснути Shift і клікати ел ка ем по ка де. Ну і ПТ-САУ. ПТ-САУ, в принципі, також у нас універсальні танки. Деякі ПТ-САУ можуть займати кущики, деякі ПТ-САУ можуть грати як тяжі, деякі їздять як СТ і стріляють як СТ. В принципі, тут, я думаю, все зрозуміло. І хотілося би щось придумати, і хотілося би якісь ідеї навіть озвучити для того, щоб легким танкам гралося легше в нашій грі, але такого не буде. Це найнепотрібніший і найцікавіший все-таки для мене клас для гри в нашій World of Tanks. Напишіть в коментарях, який клас техніки ви полюбляєте най-найбільше. Якщо ви артовод, краще в коментарях писати нічого не потрібно. Всім до нових зустрічей, друзі! Па-па!